Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 8 листопада – день великомученика Дмитрія. Цей день пов'язують із настанням справжніх перших холодів. В народі казали, якщо на Дмитра холодно, то весна буде пізньою. Що ж прогнозують тернопільські синоптики на 8 листопада, дізнаємось вже за мить.
Доброго дня, мене звати Уляна Солтис, і я хочу розповісти вам, яка буде погода 8 листопада на Тернопільщині. Так ось, прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі 3-8 градусів тепла, вдень 15-20 градусів тепла. Дякую за увагу.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Доброго дня! Мене звати Ірина. Я прочитаю вам погоду в Тернополі на 8 листопада. 8 листопада буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 17-19 градусів тепла.
Я щиро вітаю усіх Дмитрів із Днем Ангела, Божого благословіння вам та усіх ласк. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.